Хороших команд, дійсно, які малюють графіті, але вони в Тернополі не малюють. Вони беруть участь у всеукраїнських, світових, європейських турах, змаганнях з графіті. Це шедеври. Мені їздили діти, які ходили на брейк-данс, займалися з тими хлопцями, які це малюють, вони показували це шедевр, те, що вони малюють, те, що вони показують. Якщо говорити те, що зараз у нас по місту намальовано, то це просто прояв того, що діти мають супротив проти певних своїх якихось певні, <clears throat> певні моменти, які не задовольняють в їхньому житті. І на мою думку, що все ж таки це є прояв не індивідуалізму, а колективізму. Тобто якийсь певний колектив, якась певна субкультура виражає себе і показує, що вони є кращими. А наступна субкультура пояснює: ні, ви не кращі, ми кращі, ми малюємо краще, ніж ви. І це йде ніби між ними такий невеличкий конфлікт. Е, питання освіти.